Україна родюча країна, родюча страна, дивіться, картопелька, так, все добре. Стара картопля, красота, вон до біла стара картопля. А тут у нас що? А тут у нас бац, ноус. Красавчик, Египет. Шикарно. Це у нас що там, е, пустиня, да? Там немає чорнозьома, але в нас вже є молода картопля з Єгипту. Потрясающе. Не те, що і по адекватній ціні, да? <laughs> Як подивитись, да? Стареньку виберете чи молоденьку? Стареньку Україна, он, бачите, ціна така ж сама. Чи молоденьку з Єгипту? Да, з, з пустині чи з чорнозему? <laughs> Оце да. Звісно, Єгипет радує. Це Єгипет, звичайно, радує. Картопля шикарна. Завжди задаюсь питанням, чому не можна в Україні вирощувати таку ж саму картоплю, а Єгипет може.